Продаж V I P-квартири в центрі Сокаля. Простора дворівнева квартира площею двісті двадцять метрів. Квартира займає другий поверх із додатковим мансардним рівнем і має власний окремий вхід, що забезпечує комфорт і приватність. Виконано якісний ремонт з використанням дорогих матеріалів. Квартира повністю укомплектована стильними меблями, які підкреслюють статус цього житла. Просторі й світлі кімнати із продуманим зонуванням, де кожен член родини почувається затишно. В подарунок до квартири гараж на спільному подвір'ї, підвальне приміщення та мансардний поверх. Це ідеально для зберігання речей і вашої зручності. Розташування в центрі міста гарантує, що все необхідне буде поруч: магазини, кафе, школи, дитячі садки та інша інфраструктура. Ціна сто тридцять дев'ять дев'ятсот тисяч доларів. Не зволікайте, дзвоніть, щоб домовитись про перегляд і стати власником цієї унікальної нерухомості.